Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати, який в мене вже перчик. Ось така розсада, підріс вже, випускає вже справжні листочки, то треба буде пікірувати. Подивлюсь, або сьогодні, або завтра буду вже пікірувати. Три види перчику добре зійшли, все насіння проросло, так як я замачувала. А ось один пакетик паланська бабура поганенько. Це баклажани, це білий баклажан. Трошки він переріс, так як лампи ще не було. А це алмаз. Синій баклажанчик. І ось цей перчик, що я казала, не дуже зійшов. Всього 5 штучок. Якось в цьому році у мене з перцем не дуже ладиться. Перші пакетики майже всі зійшли, а от які потім вже докупляла, раз два пакети купила, не проросло, другий раз два пакети різні фірми, не проросло. І ще зараз купила два пакетики, і ті, бачу, лежать, щось не подають признаку, що вони хочуть прорости. Якось не виходить. Нам взагалі і цього перцю вистачить, але я просто хотіла, щоб були різні сорти, всього потрошки. Ну, як буде, так і буде вже. Не зійшов, то й не зійшов. І з цим будемо справлятись якось. Тут його десь майже 100 штук, то вистачить нам. Головне, щоб він добре ріс, не хворів і все буде добре. Фітолампа прийшла, вірніше дві ми замовили, то я вже задоволена, що з лампою буде, не буде вона витягуватись, розсада. Тільки потрібно буде зробити такі полочки чи стілаж, щоб туди ставити розсаду. А тут ось посадила петунію. Запізно, звичайно, я в цьому році за неї схватилась, але все-таки висадила. В тому році я садила її на вулицю в парнички 1 квітня, то вона також добре пішла, добре все було, але пізненько. В цьому році треба було її садити ще в кінці січня, але я її висадила в кінці лютого. То нічого, будемо чекати. Ось перчик і баклажани. І зараз буду потихеньку вже пікірувати.
Ось так. У мене такий самий ящичок, тільки сюди вже я поставила ось такі стаканчики. Цим стаканчикам вже років 4. Старенькі вони, знизу зроблені отвори, щоб водичка не стояла в стаканах. І я обрізаю верхушечку, так як тоді більше стаканів поміщається в ящик. Ось так. І зараз буду пересаджувати. Пересажу, а потім все це полью розчином фітоспорину. Ось дивіться, яке коріннячко гарненьке. Так як він був в тій землі, так його сюди й переміщаємо. Я вже попікірувала, пересадила перчики баклажани. Тут один сорт перчика, тут також більшість одного виду, але ось тут три стаканчика, той, що погано сходив, бабура, 5 штучок його. І тут ось так. Це перчик, баклажани і баклажани. Я вже не стаканчики пікірувала, а так. Бо місця вже не вистачає. Треба буде на днях, як все добре буде, зробити такий не то полочки, не то стілажик, щоб можна було ставити. Так як тут три такі піддончики, ще треба буде петунію кудись дівати, потім підуть високорослі томати. Ну, я їх не буду багато садити, але трохи посажу, то треба буде кудись ставити. І ще виноград. Виноград, звичайно, можна на вікні черенки ставити, але все-таки краще під лампу. То треба буде щось зробити, щоб всю цю розсаду кудись ставити. Ось так. Попрацювала сьогодні. Воно, здається, що все швиденько, а поки його попихуєш туди, як люди ото, ті, що в теплиці саджають дуже багато, це скільки сили у них іде, а потім питають люди, чого така дорога розсада. Бо треба працювати, над цим треба працювати і свою працю треба цінити. Ось так. Пишіть свої коментарі, друзі. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Дякую вам за перегляди. До побачення!